Вітаю всіх глядачів! Сьогодні розглянемо різновиди інструментів для фрезерної обробки. На нашому каналі вже є цілий відеокурс про фрезерний інструмент Теготек від мого колеги Миколи Середюка, фахівця компанії Теготек Україна за фрезерним напрямком. Посилання залишимо в описі до цього відео. Отже, весь інструмент, який використовується в процесі металообробки, можна умовно поділити на дві великі категорії – ріжучий інструмент та допоміжний інструмент. До ріжучого інструменту входять фрези, сверла, розгортки, що безпосередньо виконують механічну обробку різанням, формуючи деталі та вироби. Допоміжний інструмент служить для закріплення ріжучого у шпинделі верстата. Сюди входять патрони, державки та оправки. Верстати можуть мати різні базові конуси шпинделя, а саме ріжучий інструмент, відповідно, виготовляється з різними видами хвостовиків. Базовий конус верстата – це конус шпинделя, що відповідає одному із стандартних варіантів виконання. Розрізняють метричні конуси, конуси Морзе, H S K, Капто. Таким чином, допоміжний інструмент є перехідником між шпинделем верстата та ріжучим інструментом. Сукупність ріжучого та допоміжного інструменту називається інструментальною збіркою. За технологічною ознакою розрізняють фрези для обробки площин, пазів та уступів, зубчатих коліс, різьби, фасонних поверхонь для розрізання матеріалу тощо. За матеріалом, з якого вони виготовлені, це може бути швидкоріжуча сталь або твердий сплав. У сучасній металообробці основну частину складає цілісний твердосплавний або інструмент з механічним кріпленням ріжучих пластин. Тверді сплави допускають роботу зі швидкістю різання, що у п'ять-десять разів перевищує швидкість обробки швидкоріжучими інструментальними сталями. Вони мають більшу температурну стійкість та зносостійкість. При виборі фрези технолог насамперед керується наступними параметрами: діаметр та довжина робочої частини, форма профілю робочої частини, матеріал, кількість зубців, ріжучих граней, форма та розмір кріпільних елементів. Звичайна кінцева фреза має кілька ріжучих зубців два, три, чотири, шість або вісім та прямокутний профіль ріжучої частини. Зубці фрези розділені гвинтовими канавками, що забезпечують відведення стружки із зони різання. У разі необхідності отримання переходу від однієї поверхні до іншої з певним радіусом застосовуються фрези зі сферичним кінцем або з невеликим радіусом при вершині. Фрези зі сферичним кінцем та шарові фрези часто використовуються при обробці поверхонь складної форми, наприклад, штампів та пресформ.
Конічні фрези призначені для фрезерування похилих поверхонь. Кінцеві фрези є найбільш універсальними, вони дозволяють обробляти площини, пази та уступи. Існують інші типи фрез – торцеві, дискові, пазові. Наприклад, торцева фреза – це найкращий інструмент для фрезерування відкритих площин, а дискова – для обробки глибокого вузького паза за один прохід. Широкого поширення набули фрези з механічним кріпленням пластин з твердого сплаву та інших інструментальних матеріалів. На корпусах таких фрез виконані спеціальні посадкові місця, в які встановлюються пластини. Кріплення пластин до сталевого корпусу, як правило, здійснюється за допомогою звичайних гвинтів. Пластини мають кілька граней, і в разі зносу однієї з них можна переставити пластину та використовувати іншу грань. Коли пластина відпрацює всі свої різальні кромки, вона легко та просто замінюється новою. Дуже економічне рішення, оскільки цінні твердосплавні фрези коштують досить дорого. Сучасні ріжучі пластини проєктуються з урахуванням роботи в різних умовах та відрізняються геометрією передньої поверхні. Крок зуби фрези може бути крупним, нормальним і дрібним. Фрези з різним кроком зубів призначені для різних умов обробки з урахуванням стабільності, енерговитрат та можливої схильності до вібрацій. Зменшена кількість пластин – це стандартне рішення для продуктивної обробки за недостатньої потужності верстата або низької жорсткості системи ВПІТ, верстат, пристосування, інструмент та деталі. Фрези з нормальним кроком є універсальними для більшості операцій. Дрібний крок або максимальне число пластин на корпусі рекомендується використовувати для обробки при високій жорсткості системи ВПІТ, а також під час фрезерування матеріалів, що дають елементну стружку. На товщину шару, що зрізається під час фрезерування, впливає головний кут у плані, який вимірюється між головною різальною кромкою пластини та оброблювальною поверхнею. Зменшення кута в плані веде до утворення більш тонкої стружки для даного діапазону подачі. Зменшення товщини стружки відбувається через розподіл одного й того самого об'єму металу, що знімається на більшій довжині ріжучої кромки. За меншого кута в плані ріжуча кромка поступово входить у роботу і виходить з неї. Це зменшує радіальну складову сили різання та захищає ріжучу кромку від можливих поломок. З іншого боку, несприятливим фактором є збільшення осьової складової сили різання, що спричиняє погіршення в шорсткості поверхні тонкостінної деталі. За кутом в плані дев'яносто градусів сила різання спрямована радіально відповідно до напрямку подачі. Основна галузь застосування таких фрез – обробка прямокутних уступів. Під час роботи фрезою з кутом у плані сорок п'ять градусів осьові та радіальні сили різання практично однакові, а споживна потужність невисока. Такі фрези універсального застосування особливо рекомендуються для обробки матеріалів, що дають елементну стружку та схильних до викришування при значних радіальних зусиллях на виході інструменту. Під час врізання інструменту менше навантаження на ріжучу кромку та нижча схильність до вібрацій під час закріплення в пристосуваннях із невеликими зусиллями затиску.
Менша товщина шару, що зрізається за умови кута в плані сорок п'ять градусів, дає змогу збільшувати хвилинну подачу столу, тобто підвищити продуктивність обробки. Фрези з малим кутом у плані в діапазоні від десяти до двадцяти п'яти градусів рекомендуються для фрезерування з великими подачами та плунжерного фрезерування, коли характерні невеликі товщини стружки і високі швидкісні параметри. За властивостями обробки такими фрезами є низькі радіальні зусилля різання, а також за наявності осьової складової сили різання як за радіального, так і за осьового напрямку подачі, що зменшує схильність до вібрацій і надає більше можливості для збільшення швидкостей зняття матеріалу. У фрез із круглими пластинами головний кут у плані змінюється від нуля до дев'яноста градусів залежно від глибини обробки. Ці фрези мають дуже міцну ріжучу кромку та можуть працювати при великих подачах, оскільки утворюють досить тонку стружку на більшій довжині ріжучої кромки. Фрези з круглими пластинами рекомендується застосовувати для різання важкооброблюваних матеріалів, таких як титан і жароміцні сплави. Напрямок сили різання змінюється вздовж радіусу пластини, тому напрям сумарного навантаження залежить від глибини різання. Сучасна геометрія круглих пластин робить їх більш універсальними, забезпечуючи стабільність процесу різання, меншу споживану потужність і, відповідно, меншу вимогу до жорсткості обладнання. Нині ці фрези широко використовуються зі зняттям великих обсягів металу. Дякую за увагу! Наступний випуск буде присвячений допоміжному інструменту. Пока!